Емпатія – це підвищена здатність співпереживати, розуміти емоції інших людей. З одного боку, це позитивна риса, оскільки ви можете бути дуже чуйним слухачем. Але з другої сторони, ця сама позитивна емоція може обернутися до вас негативною стороною, і ви будете відчувати перенасищення емоціями. Я вибрала 8 основних ознак емпата. Перше – це підвищена чутливість до емоцій інших людей. Друге – це інтуїтивне розуміння станів, процесів, подій. Третє – це проблеми з диференціацією власних емоцій від емоцій інших людей. Четверте – це підвищена реакція на стресові ситуації. П'яте – це часта схильність до виснажень, до змін настроїв, до депресивних станів. Шосте – це підвищена чутливість до брехні. Сьоме – це переважна жертовність у стосунках з нарцисами, маніпуляторами, енерговампірами. І останнє – це потреба в усамітненні для того, щоб перезавантажитись.